Прийшла на курс, була дуже, я б сказала, у відчаї. Я боролася з зайвою вагою вже десь 9 років. Почала розуміти, що треба щось змінювати, тому я наважилася на цей курс. Аудіопрактики вмотивували, і я відчула моральне піднесення, я б сказала. Більш енергійніша стала, більш легка. Є сили робити все. Перший день, коли я пішла на ваш курс, я чесно навіть плакала від щастя. То я відчула якийсь, знаєте, як камінь з душі. Це дало, напевно, великий поштовх. Система Focus.eat – це реальна інвестиція в себе, що кожна деталь продумана. Такими щасливими і вмотивованими ви б ніколи себе не почували тільки після цього кроку в цей курс. Довгострокова робота над собою, вона дає більш глобальні результати, дає енергії, сил, бажання рушати вперед. А зараз я, якщо відчуваю, що не хочу, то я відставляю навіть половину тарілки. Це вже внутрішня гармонія.